Нагадаю, я зараз продаю двокімнатну квартиру майже в центрі Києва на вулиці Бульварно-Кудрявська за 100 тисяч доларів. І там продовжують люди писати в коментарях, що кому вона потрібна, ніхто її не купить, максимальна ціна 30 тисяч доларів. За 100 тисяч можна купити трьохкімнатну квартиру з видом на море в Іспанії. Але як би ви там не хотіли, як би ви там не писали, у мене вчора був один перегляд квартири, люди дивились, зараз думають. І ось іду знову в квартиру, будуть іще двоє дивитись. Тому квартира ліквідна, квартира по нормальній вартості, люди дивляться, цікавляться. І щоб ви там не писали, що зараз ніхто не купляє, купляють. Тому самому цікаво, за скільки часу продам квартиру. Ось ми її продаємо з тої п'ятниці. Сьогодні у нас вівторок. Якщо люди зараз доїдуть і подивляться, це буде вже три перегляду. Ну, ось подивимося, за скільки ми її продамо і за яку вартість. Розповім вам.